Територіальні громади будуть складати переліки за зверненням мешканців цих громад та використовуючи знання ситуації та стану з опаленням в конкретному домоволодінні та можливості конкретної особи самотужки закуповувати деревину для опалення. Якщо комусь потрібно дрова, йому потрібно звертатись до територіальної громади, тому що саме там формуються первинні облікові документи щодо потреб у цих дровах. Законодавець обмежує максимально можливу кількість отриманих дров на домогосподарства сумою 10 тисяч гривень. Але остаточні рішення будуть прийматися головами ОТГ, виходячи з конкретної ситуації по конкретній ОТГ. Уточнену інформацію ми очікуємо отримати від голів ОТГ протягом декількох днів. Зрозуміємо, як буде перерозподілені ці кошти, зрозуміємо обсяги, закріпимо конкретний лісгосп за конкретним ОТГ. Вони зроблять між собою вже проекти документів, які можуть бути укладені між ними після фізичного надходження коштів. Лісгоспи отримують списки, переліки, куди їм потрібно буде доставляти ці дрова. І тобто на момент отримання самих коштів процес запуститься одразу.